Всім доброго дня! Сьогодні я приготовлю імбирне печиво. Для приготування печива мені потрібно двісті п'ятдесят — триста грамів просіяного борошна, сто грамів вершкового масла, сто грамів цукру і ванілін. Я вже це все разом перемішала і додала цедру з одного лимона. Мені потрібно одне яйце, одна чайна ложка какао, одна чайна ложка імбирю і одна чайна ложка кориці. І чуть на кінчик ложки я додала мускатний горіх. Мені потрібно пів чайної ложки соди і дві столові ложки розтопленого меду. Приготування тіста. З'єднати тепле масло з цукром, перемішати міксером до однорідної маси. Сюди додати одне яйце і продовжувати збивати. Сюди додати розтопивши мед і соду, і це все збити. Збила, ось така маса в мене получилася. І сюди я буду додавати просіяне борошно зі спеціями. Тістечко все гарно я вимісила. Якщо тістечко рідкувате, то додати ще борошна. Ось таке тістечко у мене вийшло. Я його замотую в харчову плівку і відправляю відпочити в холодильник на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тісто в мене вже відпочило, я його розкатала товщиною три міліметри, вирізаю печиво формочками. Ось таке печиво виходить. Печиво я виклала на деко і буду випікати при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів не більше сім-вісім хвилин. Печиво моє вже готове, коли воно охолоне, я його буду прикрашати глазур'ю. Приготування глазурі. Беремо один яєчний білок, до нього додаємо двісті грамів цукрової пудри і це все гарно ми перемішуємо вінчиком. Все перемішали, тоді додаємо п'ять крапель лимонного соку і все перемішуємо до однорідної маси. Якщо хочете, щоб глазур у вас була кольорова, просто додати барвник. Готову глазур перекладаємо в кондитерський мішок і починаємо прикрашати печиво. Нарешті я свої прянички вже розфарбувала, ось такі вони в мене получилися. Всім смачного!